Сьогодні читаємо в Євангелії <clears throat> про те, що для людей, що перебували в темряві, <clears throat> засяяло світло велике. Нам важко, нам непросто відчути себе саме з такими людьми, для яких засяяло світло велике. Бо <clears throat> ми обтяжені своїми втратами і стражданнями, тяжкими випробуваннями, а може і гріхами, а може і нашими падіннями. Бо добре розуміємо, що біда приходить тоді, коли ти заслаб в тому чи іншому розумінні, коли менше в тебе сил, можливостей, волі, коли заслаб твій дух, от тоді приходить біда. І тоді ти опиняєшся по-справжньому в темряві. І так буває, що ми перебуваємо в темряві, а і всередині нас теж може бути темрява. Бо місцем, де йде головна боротьба між добром і злом, між світлом і темрявою, це і наша душа так само. Але ніхто так не хоче світла, як той, хто перебуває в суцільній пітьмі. І ми що добре знаємо, що таке перебувати цілим містам в абсолютній темряві. Добре знаємо, як нам потрібно світло, як ми його жадаємо, як ми прагнемо світла.
Тому воно і приходить. Воно приходить як плід нашої віри. А віра – це дуже складне явище. Це прийняття, безумовно, Бога, який є світло, добро і любов. Прийняття Його всією своєю свідомістю і всією душею і всією істотою. Прийняття, але не тільки прийняття. Це, безумовно, прагнення іти до Нього. Прагнення здобути це світло і перебувати в тому світлі. Бо уявіть собі, що я вірю в усі чудеса, але нічого доброго не жадаю, не бажаю. І прагнень добра, і правди, світла, і любові в мене немає. Чи здобуду я спасіння, чи здобуду я Царство Боже? Так, мабуть же, ні. Христос сказав, Царство Боже силою береться. І той, хто докладає зусиль, здобуває його. Для зусиль потрібна воля, прагнення і воля потрібні. Воля здобути правду і світло, і свободу. І свободу в тому розумінні, який мав апостол Павло, як свободу в першу чергу від гріха, але і свободу від диявола, від сатани, і свободу від смерті, яку заперечив Христос своїм воскресінням. Ми прагнемо тої свободи, ми прагнемо правди, ми прагнемо любові і світла. І віра наша надає нам можливість стати на цей шлях і йти, інколи помиляючись, інколи збиваючись на манівці, але все одно йти Христовим шляхом, шляхом до світла, до добра, до спасіння.
Ми перебуваємо, безумовно, дуже часто зараз в тяжкому горі. І горе наше – це теж суцільна темрява. Якийсь час той, хто знає, що таке справжня втрата, добре розуміє. Якийсь час ти перебуваєш в такій пітьмі, непроглядній. І нічого немає, крім цієї пітьми у тебе. Але треба набратися сил і мужності. І якийсь час терпіти цю темряву. Бо вона все одно не назавжди. Бо в якийсь момент ти згадаєш того, хто пішов від життя. І десь на обрій твоєї свідомості з'явиться промінчик світла, малесенький. Ще тільки натяк на світло, але він з'явиться. І чим далі, тим більше ти будеш все більше і більше розуміти, що це значить пам'ять стає світлою. Вона не одразу стала світлою. Вона стає світлою. І просвітлює її наша віра і наша любов. Бо для любові, як і для Бога, мертвих немає. Вони живі з нами. Вони живі в нашій любові, в наших серцях і в нашій пам'яті. І вони освітлюють темряву нашого існування. Вони йдуть поряд з нами, щоб променем своєї любові надати просвітлення нашим душам. І приходить світло для нас, для тих, хто перебували в темряві тіні смертній. Бо той, хто втратив, сам вмирає часом. Але у Бога не може бути останнім словом смерть. У нього останнє слово воскресіння, а отже, сяйво великого світла.
Ми не можемо втішити один одного в тому, що ми переживаємо, в наших стражданнях і втратах, в наших випробуваннях і муках. Але ми можемо надати собі і один одному надію. Настане перемога над темрявою. І хоча ми, можливо, і зараз перебуваємо в тіні смертній, прийде світло велике. Амінь.